Якщо у вас є батьки з інвалідністю першої і другої групи, чи тесть теща першої і другої групи, ви, як і раніше, можете вільно супроводжувати їх за кордон, якщо у вас є спільне місце реєстрації, наявність пенсійного посвідчення про отримання пенсії по інвалідності. Ну, відповідно, свідоцтво про народження, свідоцтво про шлюб чи свідоцтво про народження вашої дружини, якщо супроводжуєте тестя теж. На кордоні не треба пред'являти документ, що засвідчує ваше право на відсрочку. Крім того, форма такого документу не передбачена жодним нормативним документом. Ми написали вже тонну листів, звернень до усіх Т Ц К, які тільки можна собі уявити, і всі вони нам пишуть: форма відсрочки не погоджена. Але знаєте, як ми отримали ту відсрочку для людей? Тому що вони у відповідь на наш лист відписувалися так: ось такий-то, такий-то має право на відсрочку, або так, має право на відсрочку, але хай прийде особисто, подай свої дані. Ну, там різна ситуація. Тобто прикордонник у вас не може вимагати, по-перше, документу, форма якого не передбачена, а по-друге, яка не вимагається правилами перетинання державного кордону. Наголошую, змін до правил перетинання державного кордону у зв'язку із звуженням переліку осіб, які можуть отримати відсрочку, не відбувалося. Щоб вам прикордонники не розказували казки, не користувалися вашою необізнаністю, не нагортали вам про якісь там неймовірні переліки документів, які вам необхідно пред'явити, ви повинні чітко знати, які саме документи вам треба. Для цього відкриваєте в гуглі правила перетинання державного кордону і шукаєте відповідний пункт, відповідний абзац цього порядку. Робіть, робите скріншоти на телефон, відкриваєте, зберігаєте їх чи навіть роздруковуєте в паперовому вигляді. І ось так от тицяєте носику якомусь там нахабі. А ось тут написано, а ось тут не написано. А якщо не написано, то відповідно до статті дев'ятнадцятої Конституції, її також собі заскріньте. Ти, як представник органу державної влади, не маєш права в мене вимагати те, що не передбачено нормативним актом, те, на що ти не уповноважений. А я, як громадянин, можу робити все, що мені не заборонено, ну, зокрема, Кримінальним кодексом, кодексом про адмінправопорушення. Щоб ви знали ваші права, щоб ви знали, який точно перелік документів вам потрібен, а який не потрібен, щоб ви могли аргументовано з прикордонником спілкуватися. Ви можете звернутися до будь-якого юриста, можете звернутися до нас, замовити письмову консультацію, вивчити її і аргументовано вести діалог, бути сам собі адвокат на кордоні.